Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, запрошую всіх до щирої молитви за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. В сьогоднішній день всі ми молимося за наших воїнів, за всіх тих наших доньок і синів, які в сьогоднішній день перебувають на передовій для захисту нашої держави України. В сьогоднішній день їм найбільше потрібна наша молитовна підтримка. Тому, дорогі друзі, приєднуйтеся, будь ласка, до цієї онлайн-трансляції. Будемо разом молитися, молитися і просити Господа Бога, щоб Він змилосердився над нашими воїнами, над нашою Україною, щоб найскоріше закінчилася ця страшна війна, щоб наша Україна вільною була. Хай молиться до Господа кожна українська сім'я. У Бозі наша допомога, і відійде від нас усяка тривога, і відійдуть усі люті вороги, яких з Божою допомогою переможемо ми. Слава Господу Богу, слава Україні! В сьогоднішній день закликаю вас до щирої молитви, молитви.